Легендарні сухарики Флінт. В школі їх просто обожнювала, завжди купувала, гризла, була щасливою, потім стала тінейджером, почала слідкувати за фігурою, займатися спортом. Життя пішло по наклонній. В дві тисячі четвертому році з'явилися сухарики і миттєво заполонили всі кіоски, шкільні магазини. Флінт дуже швидко став улюбленою хімією школярів. А зараз попереджаю, ностальгія може попасти в око. Це їх перший дизайн. Просто, а, який же він шикарний! І одразу зрозуміло, на яку аудиторію була направлена продукція. Сухарики почали з піратської теми. Саме навколо цього був побудований весь концепт. В принципі, звідси і назва – Флінт. В честь капітана піратського корабля Джона Флінта з роману «Остров скарбів». Їх перша реклама – піастри, яка й поклала початок Флінт історії.
Гей, малий, виплюнь цукерку з рота. Флінт кличе тебе на справжнє діло. Не дрейфиш, малий? Сухарики Флінт. Солоний смак пригод.
Очевидно, що вся ця тематика була натхнена просто феноменальною популярністю фільму «Пірати Карибського моря», який якраз і вийшов у дві тисячі третьому році, і став невід'ємною частиною нашої поп-культури.
Смекаешь?
По сей день. Та що там, я літом була на концерті в Жовтневому палаці в Києві, і там грав цей саундтрек. Обожнюю, просто легендарна композиція. Не забуваємо ходити на концерти і підтримувати українських діячів. Все, зафіксували. І що цікаво, в той час в сухариках дійсно можна було знайти об'ємні гарні піастри.
Такі значки з Флінту, з піратом, сухарика Флінт були. Там різні цифри.
Деякі з них обмінювалися на призи. Діти були в захваті. Я в якому захваті? Флінт, поверни піастри. Я натрапляла на багато коментів, де люди з такою теплотою згадують цей період. Дуже мило. Потім акцію закрили і відмовилися від пірата на упаковці, від піастрів. Взагалі від піратської теми залишилася лише назва. З часом взагалі рекламу Флінта занесло якесь дивне русло. Мовляв, сухарики Флінт їдять чіткі пацанчики.
Йоу, йоу, мы самые крутые пацаны на районе.
І це рекламував якийсь рашистський репер.
Который?
Вон тот.
Надо вернуть.
Серая, она же пустая.
Будь як гопнік, хрумай Флінт. За що це нам? Чесно кажучи, у сухариків було достатньо крінжової реклами. Згадаємо першу рекламу, там, де пірати, пригоди, піастри, здуріти можна. І потім ось це.
Pass to your neighbor, your neighbor to his neighbor. Flint.
Сухарики Флінт Найтс. Чисто чорні.
<laughs> Просто за що? Хто автор? Цікаво, що коли Флінт тільки з'явився на ринку, в нього вже було достатньо конкурентів. Російські бренди. Ці довбануті завжди займалися експансією нашого ринку. Нон-стоп. Наприклад, Три корочки. Так, це російський бренд. Але наш Флінт послав їх всіх за кораблем і досить швидко посів перше місце. Браво! Це трапилося завдяки тому, що наші сухарики круті, якби очевидно, якісні. Вони на ринок зайшли з гарним продуманим дизайном, концептом. Робота була пророблена просто колосальна. Да і завдяки смаку. У Флінта, особливо на той час, були ну дуже інтригуючі смаки. Холодець з хріном. Прям нічого собі. Українська ідентика пішла. Зазвичай бренди з часом набирають обороти, починають займатися масштабуванням. Флінт одразу був масштабний. В дві тисячі четвертому році не тільки на нашому ринку раптово з'явився і завоював. Паралельно він ще став номером один і в інших країнах. Назва однієї статті просто прекрасна. Флінт лідує у Молдові та Придністров'ї. Є, бананова республіка! Наразі наші українські сухарики продаються в багатьох країнах.
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Тож не дивно, чому їх ребрендінг з часом пішов в сторону Very Cool, Very Slay.
Сухарики Флінт! The first, the best!
Ринок став перенасичений снеками, не тільки іноземними, тож компанія зробила особливий акцент на експорті. А в нас всередині країни Флінт багато грає на ностальгії, що дуже і дуже розумно. Бо що я помітила, ностальгія як тренд вже давно, але зараз ніби воно вийшло на якийсь новий рівень. Такого стало ну дуже багато, що не дивно. Люди в стресі – це можливість повернутися в ті щасливі, приємні часи, коли все було добре. Я буквально живу в цьому контенті. Мені здається, наша психіка намагається нас врятувати. Якщо ви відчуваєте, що їй потрібна допомога, то зверніть увагу на Mindly. Це платформа, де можна отримати одноразову або довгострокову терапію онлайн. Вам достатньо мати телефон. Проходити тест, щоб платформа змогла зрозуміти, якого саме спеціаліста запропонувати згідно з вашим запитом. У кожного є відеовізитка, це взагалі супер, бо так можна зорієнтуватися, з яким буде комфортно. Психологи на платформі з освітою, перевірені. Хороший додаток, я залишу на нього посилання, або можете сканувати ку ар код на екрані і пройти тестування. За промокодом стася шість буде знижка десять відсотків на першу консультацію. Піклуйтеся про своє психологічне здоров'я і не ігноруйте сигнали, якщо такі є. Компанія, яка випускала Флінт, ще й випускала горішки «Козацька розвага». Тут вже реклама крутилася навколо того, що воно гарно до пива підійде.
Горішки козацька розвага. Наші ріднесенькі.
Ой, на горі два дубки.
А два дубки.
Ну і випускали ще багато різних інших снеків. Бренд побудувати важко, треба багато часу, грошей і так масштабно увійти на ринок, завоювати його. Тож, що це за компанія? В дев'яносто п'ятому році в Дніпрі вісімнадцятирічний Сергій Рибалко разом зі своїм другом Іваном Омельченка займалися продажами. В дев'яності тоді всі щось продавали. Вони одні із перших продавали імпортовану битову хімію. Піднакопили грошей і вже в двохтисячних відкрили свою компанію «Снек Експорт». В дві тисячі другому і в дві тисячі шостому роках Сергій Рибалко був депутатом Дніпровської міської ради. Як розумієте, це дуже йшло на користь бізнесу, плюс набувались різні хороші зв'язки. Тож компанія після отримання та поста депутата раптово зайнялася власним виробництвом снеків. Ай, зараз буде цілий серіал під назвою «Депутати теж плачуть». Що важливо для кожного хлопця? Правильно, вдало женитися. Рибалко зміг завоювати серце принцеси А Т Б, дочки власника мережі супермаркетів. Якраз щоб свої снеки продавати. План хороший, але трохи все пішло не так, як задумувалось. Трохи не на користь бізнесу. Бо бачите, брак любить рівних. Ось хто такий Рибалко на той час? Якийсь там місцевий депутатик, якийсь снеки випускає. Ну таке, судячи з усього, власник А Т Б не дуже був радий. Він з самого початку буквально давив своїм авторитетіщем. А коли Рибалка образив жінку і та послала його, подала на розлучення, о, тут почалося. Власник А Т Б, його ж донечку образили, він влаштував Рибалці просто справжнє пекло. Натравив на нього всіх – прокуратуру, Ес Бе У, силові структури.
Я, мои близкие, компания пережила сорок два обыска, изъятие документов в объемах, скажем так, которые можно исчислять машинами.
Скандал був дуже гучним. Багато є інформації у відкритому доступі, да і сам Рибалко в цей час дуже активно ходив, там по інтерв'ю і жалівся. Мовляв, А Т Б хоче віджати мої снеки. <laughs> Думаю, не тільки снеки. Врешті ця бідося зі своїм другом вирішили припинити існування корпорації, поділити її між собою. Рибалці, до речі, нормально така частка дісталася, бо багато чого ще до цього скандалу він приписав на свою сім'ю. Щось на батька, щось на мати. Щоб якось загасити скандал з А Т Б і не опинитися в тюрмі, на нього ж завели не одну справу, Рибалка просто взяв і став депутатом Верховної Ради, а також гаманцем Ляшка.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко прямо називав народного депутата Сергія Рибалку спонсором радикалів.
Якщо по прізвищах, Сергій Рибалка. До речі, це національний виробник. От коли ви в магазинах на заправках купуєте сімічки, сімічки, сухарики і так далі, так далі.
Стріла, та? Ні, це не Да, а, та?
десять тисяч робочих місць створив. Він наш кандидат в депутати, він фінансує нашу виборчу кампанію.
Угу.
Я вважаю, що я самодостатній і чоловік середнього класу.
Про Рибалку ходить дуже багато чуток. Мовляв, він син кримінального авторитету Рибки. Також Сергію Рибалці приписують володіння власним детективним агентством.
Яке займається збором компромату на високопоставлених осіб. Що точно очевидно, депутатом він став через бізнес і все в нього через офшори. На жаль, українців вже цим не здивуєш. чотирнадцятий рік для всіх був складний, в тому числі і для сухариків Флінт. Скандал з А Т Б, кримінальне переслідування і фінальний акорд. Почалася війна. В інтерв'ю Рибка розповів, що їх склад у Луганську розбомбили. Бомба вибухнула поряд. Приїхали сепаратисти, пограбували склад, а решту запропонували за половину вартості вивезти на кордон із Дніпровською областю. Уявляєте, яка наглість? Компанія їх послала. Ще з цього періоду цікаво, що козацька розвага з часом стала козацькою славою. Це пов'язано зі сплеском патріотизму серед українців. Ці солоні горішки чотирнадцять років розважають українців відмінним смаком. Але часи змінюються, і настає епоха мужності та відваги. У минулому козацька розвага, відтепер завжди поряд козацька слава.
А якщо я пошукаю?
Не там ти, любий, сало шукаєш. На, тримай, горішки козацька слава.
Компанія тоді не тільки горішки змінила, а ще й сімки почала випускати у синьо-жовтій патріотичній упаковці. В двадцять другому році компанія вирішила не зраджувати собі і зробила ось такий пост. Збройні сухарі України. А, ну, хоча згадайте, тоді дуже багато такого було. Чомусь наші деякі от мега круті маркетологи вирішили, що так, це тема, треба на ній зіграти. Ще із цікавого те, що після двадцять другого року, через те, що багато компаній пішли з російського ринку, в них там на Московії вирішили просто вкрасти інтелектуальну власність. Близько півсотні міжнародних брендів. Нічого нового, правда? І вони з задоволенням ще крадуть і українських брендів. Слухайте, так довго сміялись? Ви же знаєте львівську шоколадну майстерню. Оп! Дивіться, яка краса! Московська шоколадна мануфактура. Сухарики Флінт не оминула ця участь. На полицях магазинів на Росії представлені грінки російської компанії, де дизайн, логотип, все украли у Флінт. Просто давайте не забувати той факт, що всі росіяни кончені. Підтримайте відео лайком або дай більше відео з ностальгічними брендами. Я сподіваюся, що вам все сподобалось. І бажаю гарного настрою всім. Муа!